Наше перше перехрестя при виїзді з сервісного центру. У нас головна уходить вліво, тому нам потрібно звертати увагу на те, що на цьому перехресті ми повинні всіх пропустити. Про пішоходів я навіть не нагадую, тому що у нас пішоходи вне категорії, це нерегульоване перехрестя, ми зобов'язані пропускати в даному випадку всіх. Що в наші обов'язки саме головне входить? Ми повинні приблизитись до точки, з якої нам буде зручно продовжувати рух. Тобто, саме перше ми звертаємо увагу, чи немає пішоходів, які нам не заважають пройти, проїхати. Потім ми чекаємо, щоб з перехрестя виїхали всі авто. І будемо помаленьку рухатись до місця, з якого нам буде зручно звертати увагу, тому що зліва у нас обмежена оглядовість. Ми повинні під'їхати так, щоб було зручно подивитися, прям нагнутися туди і добре заглянути, і звертати увагу очередні, почерговість. Тобто ми заглянули наліво, направо і вперед. Дивимося, що у нас тут ходить. Ми під'їжджаємо до точки, зупиняємось. Ми гарно звертаємо увагу, що в нас робиться зліва, що в нас робиться справа. І дивимося, тепер слідкуємо, що у нас спереді. Так, немає зліва, немає справа, спереді повертають наліво. Все, то ми продовжуємо рух. Чудово. Плюс у нас тут справа зупинка громадського транспорту. Тому якщо в цьому кармані знаходилось би автобус чи маршрутне таксі, ми повинні звертати увагу, чи в нього не ввімкнений поворотник на виїзд. Якщо в нього ввімкнений, ми пропускаємо. Проїхавши це перехрестя, ми продовжуємо рух. Тому все зробили чудово.